Всім привіт від PaniBibliotekarki! Продовжуємо читати серію книжок «Друзяки-динозаврики». І сьогоднішня історія про яйце. Друзяки-динозаврики. Яйце. Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Расмусе, вставай! Расмусові дуже хотілося спати, але нічого не вдієш, довелося таки прокинутися. Величезними очима на нього дивився друг Тіммі Троодон. Що ти тут робиш так рано? <gasps> Здивувався Расмус. Нарешті почалося! Вигукнув Тіммі. Тихо! Тицнув на нього Расмус. Бабусю розбудиш. Бабуся Рекс, як завжди, міцно спала в кутку. Але ж там таке робиться, радів Тіммі. Уже ось-ось. Із маминого яйця хтось вилупиться. У мене нарешті буде братик. Або сестричка, зауважив Расмус. Тіммі здригнувся. Та ти що? Ні. Ходімо, Расмусе, схвильовано махав лапками Тіммі. Ходімо дивитися, як він вилупиться. Добре, зараз тільки піду вмиюся. Коли Расмус повернувся, то зрозумів, щось трапилося, поки його не було. І дуже жахливе. Тіммі не було ніде. Невже друг пішов без нього? Бабуся Рекс тим часом мирно хропла у своєму кутку. Расмус рішуче підійшов до неї. Бабусю! Бабуся Рекс спробувала прокинутися. Що? Пробурмотіла вона. Ти мене, бабусю, не надуриш. Ти проковтнула Тіма. Знову. Ану, виплюнь його. Зараз же. Бабуся Рекс зітхнула, вона нахилилась, напружилась і... Ляп! Тіммі випав на долівку. Бабусю, проси пробачення, зажадав Расмус. Бабуся потупила очі, прошепотіла. Вибач. Тіммі почистив пір'я від слини. Нічого страшного. Ну, Расмусе, гайда. Друзяки вибігли з печери, проскочили повз пальму, під якою в задумі стояв тато Рекс. Ось уже третій день він намагався повісити там гамак, але не виходило. Хлопці, ви куди? Спитав тато Рекс. До мене, вигукнув Тіммі. Мамине яйце ось-ось проклюнеться. Тільки через болотяний ліс не біжіть, попередив тато Рекс. Там сьогодні бачили якусь велику страшну потвору. Мама зараз на неї полює. Ми підемо кружним шляхом, пообіцяв Расмус. І вгадайте, що за хвилину сказав йому Тіммі?
А давай болотяним лісом добіжимо. Расмус хитнув головою. Ні, це зовсім нерозумно. А я гадав, ти у нас суперсміливий тиранозавр, відказав Тіммі.
Расмус спробував розсміятися, але, правда кажучи, в животі у нього від страху закрутило. Болотяний ліс був величезний й грузький, він весь заріс папоротями, травою і кущами. Та й води там, звісно, було багато. Небезпека чатувала всюди. По-перше, можна було провалитися в болото, особливо, якщо зійти зі стежки. По-друге, там водилося багато страшних динозаврів. Вони плавали, літали і сиділи в засідках. Може, все-таки підемо кружним шляхом? Перепитав Расмус. Ні, так ми спізнимося, відповів Тіммі. Вперед! Тіммі помчав стежкою. Мох під лапами просідав і булькав. Раптом Расмус побачив якусь тінь. Обережно! Гукнув Расмус другові. Позаду. Що там? Там, там, там страшний хвостище. Земля задвихтіла. Расмус підскочив і схопився за Тіма. А хто це? Тремтячи запитав Расмус. Та це ж Ебі анкілозавр, сказав Тімі. Ну, ти й налякала нас, Ебі, сказав Расмус. А що ти так рано робиш в болотяному лісі? Ебі жувала листя. Мені за день треба дуже багато з'їдати, а то не наїмся. І вона пукнула. Расмус затис носа лапою. Фу. А ми дуже поспішаємо, сказав Тімі. У мами яйце прокльовується, у мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус. Нема коли балакати, бувай, гукнув Тімі. І друзі рушили ще далі в болотяний ліс. Там почалася справжня хаща. Доводилося продиратися крізь зарості і взагалі по болоту ходити дуже непросто. Аж тут Расмус почув таємничий звук. Ось такий шух, шух. Обережно, Расмусе, крикнув Тімі. Угорі. А що там? Там, там. Супершвидкий летючий динозавр. Крила засвистіли ближче, і летючий динозавр метнувся з гори просто на них.
Тіммі і Расмус кинулися в траву. Летючий динозавр хлюпнувся у воду просто біля них. «А хто це?» – спитав Расмус. Та це ж Мері Мікрораптор, мовив Тіммі. Найменший динозавр у світі. Ну, ти й налякала нас, Мері, сказав Расмус. А що ти так рано робиш в болотяному лісі? Мері обтрусила пір'я від багнюки. Я чула, сьогодні в лісі бачила гігантського хижака. Подумала, він когось уполював на сніданок. Значить, якась їжа після нього лишилася, але поки що нічого не знайшла. Ні хижака, ні їжі. Тіммі не міг стояти на місці. А ми дуже поспішаємо, каже він. У мами яйце прокльовується, у мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус. Нема коли балакати, бувай, гукнув Тіммі. І друзі рушили ще глибше в хащу. Ось вони вже зайшли в найтемнішу частину лісу. Тепер вони чалапали через баговиння. Ось так. Хлюп, хлюп. Коли вони дійшли до галявини посеред болотяного лісу, Расмус захотів відпочити. Він прихилився до стовбура, аж тут... «Расмусе!» – крикнув Тіммі. «Це не дерево!» Расмус завмер. «А що ж?» Це найбільший і найстрашніший динозавр, якого я тільки бачив. «Який?» – злякано пропищав Расмус. Тіммі крикнув. «Та це ж твоя мама!» «Ой, мамо!» – засміявся Расмус. «Ну ти нас і налякала. А що ти робиш так рано в болотяному лісі?» Мама Рекс суворо глянула на сина. Я шукаю велику страшну потвору. А ви що так рано робите в болотяному лісі? Вам сюди взагалі не можна. Тіммі благально подивився на маму Рекс. У мами зараз яйце прокльовується, в мене буде братик. Або сестричка, додав Расмус. Ну, гаразд, сказала мама Рекс. Тільки тепер я вас до Тіма проведу. І крапка. І вони втрьох пішли болотяним лісом. Тільки ніхто не помітив, як за ними рухалася велика тінь. Тіммі перший примчав до печери троодонів. «Мамо, як там яйце? Хтось вилупився?» З печери висунулась мама Тіма. Коли вона побачила Расмуса і маму Рекс, то дуже здивувалася. «Ні, <clears throat> кашлянувши, сказала вона, ще ні, але ось-ось.
Мама Тіма швидко повернулася в печеру і щось звідти винесла. Яйце. Вона обережно поклала його на землю. Расмус не зводив очей з яйця. Ого, яке ж воно велике, здивувалася мама Рекс. Суперздоровенне, додав Расмус. Яйце було Тімові майже по пояс, біле, в сіру цяточку. Раптом почувся якийсь звук. Шкарлупа тріснула. Тріщина ставала дедалі більше і більше і ще більша. Нарешті почулося хрусь, потім рип, потім трісь. Верхівка яйця відломилася і упала. Це мій братик, закричав Тімі. Або сестричка, знову сказав Расмус. Усі зібралися навколо. То це братик чи сестричка? От такої, здивувався Тімі. Та це ж маленький гіпселозавр. Тімі вражено подивився на маму. Це хто? Нещодавно я знайшла в болотяному лісі яйце, прошепотіла мама Тіма. Воно лежало там саме самісіньке, його ніхто не доглядав. Я його пожаліла і забрала додому, поки якийсь-небудь хижак не з'їв. То це не твоє яйце? Зрозумів Тімі. Мама зашарілася і кивнула. І тут земля задвихтіла, з лісу позаду почулись гупіт і хрускіт гілок. Усі застигли на місці, а важка хода наближалася. Динозаврів накрила велика темна тінь, і вона росла і росла. Громовий голос прогуркотів. Слухайте, якщо не хочете сварки, віддайте мені цю дитину. Усі водночас озирнулися. Расмус зблід. Перед ними стояв гіпселозавр. Завдовжки, мабуть, метрів 15, а вагою всі 7000 кілограмів. Певно, це мама дитинчати. Маленький гіпселозаврик виліз із яйця. Він зіп'явся на ніжки й подибуляв до мами, притулився до її могутньої ноги. Расмус усміхнувся до Тіма. Ой, як мило. Мама Рекс ввічливо кахикала.
Це ви сьогодні зранку були в болотяному лісі, пані Гіпселозавр? Мама Гіпселозавр люто зиркнула на неї. Так, я шукала своє яйце. Хто його вкрав? Я не крала, прошепотіла мама Тіммі. Я просто його доглянула, щоб ніякі злі динозаври його не з'їли. І сховалася в печеру, і замкнулася там дуже швидко. Мама Рекс підійшла до пані Гіпселозавр. Трохи негаразд, мабуть, вийшло, але можна я дещо запропоную? Усі здивовано подивились на маму Рекс. Треба як слід відзначити цю подію. Влаштуймо динозаврячу вечірку на честь народження маляти. І знаєте що? Усім ця думка дуже сподобалася. Ура!
Як там? Гіпселозавриха вже пішла?
Запитує з печери мама Тіма. Я розпалю багаття, вигукнув Тімі. Я м'ясо насмажу, крикнула мама Рекс. А я салат зроблю, відгукнулася мама Гіпселозавр. А я кульки понадуваю, додав Расмус. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже-дуже стомились. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Динозаври в цій книжці. Більшість динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в одній й тій самій місцевості, там, де зараз Північна Америка. Але до царства динозаврів іноді прибувають заморські гості. Динозаври були дуже різні. Одні невеличкі, інші просто велетні, одні хижі, інші травоїдні. Хижі – це ті, які харчуються м'ясом, тобто іншими тваринами. Ну а з травоїдними й так зрозуміло з назви. Хіба що тому вони їли не лише траву, а й іншу рослинну їжу, наприклад, плоди. Одні динозаври літали, другі плавали, треті ходили і бігали по землі. Усі якимось чином пристосовувалися, щоб жити. Ось дещо про тих динозаврів, яких ми згадали в цій книжці. Тиранозавр. Найвідоміший динозавр. Тиранозавр Рекс міг вирости до 6 метрів заввишки, до 12 метрів завдовжки. Важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі й величезні, завдовжки з велику коробку лего.
Троодон. Це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям, але він був дуже пруткий і бігав швидше за будь-яку людину. Троодони водились і далеко на півночі, де бували справжні холоди. Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві. Тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Мікрораптор – один з найдрібніших динозаврів. Завбільшки він був приблизно з гусака. Він, відповідно, дуже легко і чудово літав, тільки крилами не махав, а планирував, ширяв в повітрі, не ворушачи ними. Анкілозавр. Анкілозаври харчувалися листям та іншою рослинною їжею. Тіло анкілозавра було вкрите шипами і роговими пластинами. Це був захист від хижака. На додачу цей динозавр мав хвіст, схожий на гирю чи булаву, який міг сильно битися. Ще в анкілозавра був величезний шлунок, у якому утворювалося страшенно багато газів. Анкілозаври були доволі низенькі і завдовжки майже з автобус. Гіпселозавр – дуже великий динозавр. І яйця в гіпселозаврів були найбільші, розміром як 73 курячих яйця. А вам сподобалась книжка? Ставте вподобайки і до зустрічі в болотяному лісі!